Вітаю тебе, шановний друже. А чи знаєш ти, що у світі залишилося приблизно 350 мов, якими говорять менше ніж 50 осіб? Зникнення будь-якої мови може серйозно позначитися на світовій культурі, збіднити світову культуру. І вчені усього світу з тривогою зауважують і звертають на цей факт увагу. Бо хто ж, крім самих учених, буде пам'ятати ту чи іншу мову? Хто буде розмовляти тією чи іншою мовою? От хто, наприклад, знає про існування мови убих? 1992 року вчені приїхали до Туреччини, щоб поспілкуватися з останньою людиною, яка знала мову убих, то застали лише свіжо викопану могилу з таким написом: «Тут лежить Теофік Есенс, останній чоловік, який володів мовою убих». Ось така трагічна доля мови. А ми сьогодні продовжимо з тобою вивчати правила правопису української мови. І мова сьогодні піде про вживання м'якого знаку. Ти, я думаю, пам'ятаєш, що м'який знак – це знак, що використовується на письмі для того, щоб засвідчити чи показати м'якість попереднього приголосного. Я хочу нагадати тобі, що м'якість попередніх приголосних, крім м'якого знаку, також позначається на письмі буквою І, а також буквами Я, Ю, Є, якщо вони позначають один звук, себто А, У, Е та м'якість попереднього приголосного. Отже, м'який знак. М'який знак в українській мові пишеться після семи приголосних: Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Як краще запам'ятати цей вислів? Тут існує так само два варіанти. Один з них: Де те сонце золоте? Таке питання, в якому вміщені всі ці приголосні звуки, або ж де ти з'їси ці лини? Звертаю твою увагу на останнє слово лини, не млини і не лани. Лини – це риба. Отже, де ти з'їси ці лини? Після букв, що позначають ці звуки, в українській мові пишемо м'який знак. А тепер конкретніше. М'який знак також пишеться у суфіксах зьки, цьки, ськи. Наприклад, турецький, волинський і так далі. М'який знак пишеться у дієсловах на ця. Сміється, грається, вчиться. Зверни, будь ласка, увагу на вимову цих слів і на їх правопис. Бо пишемо сміється, а говоримо правильно сміється, грається, вчиться. Далі, м'який знак пишеться у сполученні М'який знак О. Перед О. Наприклад, льон, сьогодні, сьомий, дьоготь. Далі будь уважним. М'який знак пишеться у сполученнях нічи, ніци, лічи, ліци, січи, сіци, які походять відповідно від ніки, ліки, ськи. Наприклад, лялька, ляльці, ляльчин, нянька, няньці, няньчин, Маруська, Марусьці, Маруськчин. Особливо звертаю твою увагу на ці сполучення. Для того, щоб переконатися, є, наприклад, у слові неньці або неньчин м'який знак, слід поставити його у форму називного відмінка. Хто? Ненька. М'який знак є. Маємо справу з сполученням ніки. Відповідно, у похідному слові присвійному прикметнику чий неньчин також буде писатися м'який знак. Чи у формі давального відмінка або місцевого також буде зберігатися м'який знак. Даю кому? Неньці. На кому? На неньці. Будь уважним. Завжди перевіряй ці слова формою називного відмінка. Продовжимо далі. М'який знак пишеться в іншомовних словах при наявності роздільної вимови перед я, ю, є, ї. Як же так, ти запитаєшся мене, м'який знак і роздільна вимова абсолютно протилежні речі? Так, але в словах іншомовного походження букви я, ю, є, ну і ї після м'якого знаку будуть позначати аж два звуки. І тому треба запам'ятати їх. Наприклад, ательє, портьєра, Марсельєза, Лавуазьє, Мольєр, мільйон. Тут ми маємо справу з сполученням й о, який знак пишеться перед й о. Батальйон, бульйон і так далі. Медальйон. Пам'ятай, що м'який знак буде зберігатися і в похідних формах, наприклад, ескадрилья, ескадрильї, мантилья, мантильї, Севілья, Севільї. Запам'ятав?
Продовжуємо. А тепер слід звернути увагу на ті випадки, коли м'який знак не пишеться. Отже, правило перше. М'який знак не пишеться після «н» перед шиплячими. Ну, тут так само тобі на допомогу прийде такий вислів. Після «н» перед ж, чи, ши, щ м'який знак не пиши. Запам'ятав? Наприклад, менший, кінчик, Уманщина, промінчик, банщик. Але до цього правила є два винятки. Це слово «Маньчжурія» і слово «женьшень». А також Тяньшань. Запам'ятай їх, будь ласка, це слова запозичені. Запам'ятав. Продовжуємо далі. Між двома м'якими приголосними м'який знак також не слід писати. Наприклад, кузня, майбутнє, Волинський, Ірпінський, Тайванський, Уманський. Але м'який знак всередині слова пишемо після м'якого звуку Л, що на письмі передається буквою Л та м'яким знаком. Наприклад, Радомишльський, Хорольський, Сільський, Севастопольський. Продовжуємо. Так, ще до цього правила є два винятки. Це слово різьбяр, де м'який знак пишеться між двома м'якими приголосними, між буквами, що позначають два м'які приголосні, і слово тьмяний, яке походить від слова тьма. Відповідно, і похідні слова від цих також будуть писатися з м'яким знаком. Наприклад, різьблення, вирізблений, потьмянілий, тьмяно. Запам'ятав винятки різьбяр і тьмяний. Продовжуємо. М'який знак не пишеться у словах в'язкий, баский, боязкий, дерзкий, плоский і плаский, ковський і різкий. У цих словах його немає тому, що з і к, с і к – це не суфікс, тому що одна з букв чи один із звуків належить до кореня, а другий до суфікса. Не плутати ці слова зі словами, у яких є суфікси зьки, цьки і ськи. Запам'ятав? Ще раз повторюю. В'язкий, баский, боязкий, дерзкий, плоский, плаский, О та А, Ковський і різкий. Продовжимо далі. Запам'ятай, будь ласка, що м'який знак не пишемо всередині та в кінці числівників на позначення десятків і сотень. Наприклад, 50. Тут немає м'якого знаку ні всередині слова, хоча 5, ні в кінці, хоча 10. Отже, 50, 60, 70, 80, 500, 600, 700, 900. Запам'ятав? Сподіваюся, що так. Ну і слід ще звернути увагу на деякі іншомовні слова, де немає чи де відсутня роздільна вимова, де звук вимовляється м'яко і тому немає м'якого знаку, не потрібно його використовувати. Наприклад, слова мадяр, нюанс, конфітюр і подібні. Я сподіваюся, ти запам'ятав правопис м'якого знаку, однієї з найбільш важливих орфограм української мови. Цей урок допоможе тобі краще писати, бути більш впевненим і, відповідно, отримати кращі результати. Чи то на іспиті, чи то під час тестування, чи при написанні будь-якої роботи. Хай щастить! Успіхів!